Заліковий період, і хотілося б створити декілька корисних відео, які допоможуть правильно налаштувати тести. Сьогодні тема нашого відео – це перегляд. Як студент буде бачити результати проходження тесту і фінальні результати тесту. Це найпоширеніше питання, і деякі викладачі по-різному налаштовують ці параметри, тому хотілося б внести певну ясність в це питання. Я пошарю свій екран, одну хвилинку. Так, ми заходимо в свій курс, наприклад, проміжний тест, знаходимо тест і відкриваємо, заходимо в редагувати параметри. Рухаємося до параметрів перегляду і відкриваємо. Тут є 4 колонки. Впродовж спроби, безпосередньо після спроби, пізніше, поки тест ще відкритий, після закриття тесту. Спроба – це зрозуміло, це те, що студент бачить спробу. Чи відповідь правильна? Цей параметр означає, що студент бачить правильна відповідь чи неправильна відповідь. Кількість балів, скільки він отримає чи отримав за відповідь на це питання. Якщо в питанні ви налаштували коментарі, тоді, якщо цей параметр включений, студент побачить коментарі можна як до окремих питань, так і загальний коментар надати. Наступне – правильна відповідь. В чому різниця, чи відповідь правильна і правильна відповідь? В першому випадку студент побачить тільки так чи ні, правильно, неправильно. Якщо ви включите цей параметр правильна відповідь, то студент, навіть відповівши неправильно, побачить правильну відповідь. І як останній параметр, якщо ви налаштували загальний відгук після проходження всього тесту, то студент, завершивши цей тест, побачить загальний відгук. Перша колонка впродовж спроби. Рекомендується залишити тільки оцей повзунок «спроба», тому що студенти повинні концентруватися впродовж проходження тесту тільки на контенті, на питаннях і відповідях. Безпосередньо після спроби це значить, що якщо ви Відкрили тест на годину, студент пройшов цей тест за 45 хвилин чи за 30 хвилин, то у нього залишається ще 30 хвилин, ой, 15, якийсь час залишається, щоб поділитися своїми думками, враженнями, відповідями з іншими студентами, з колегами. Тому рекомендується безпосередньо після спроби ці всі повзунки прибрати, залишити тільки спробу. Пізніше, поки тест ще відкритий. Це теж дає змогу студентам ділитися інформацією, тому що хтось зробив тест швидше, хтось ще його доробляє, і вони можуть зв'язуватися. Тому рекомендується оці дві колонки, все прибираємо і залишаємо тільки скрізь спробу. Після закриття тесту. Це значить, що якщо тест у вас ви налаштували, закінчується о 14:00, неважливо, хтось раніше, хтось пізніше, до чого часу ніхто зі студентів не буде нічого бачити, окрім спроби. О 14:00 система відкриє всім одночасно, тест вже завершений, всі спроби завершені, система одночасно відкриває результати. Як тут все залежить від вашого бажання, як ви бачите зворотній зв'язок з студентами. Ви можете залишити, чи відповідь правильна, ви можете залишити кількість балів. Якщо ви залишите кількість балів, все одно студенти опосередковано будуть бачити правильну і неправильну відповідь, тому що за правильно вони отримують певний бал, за неправильно ні. Тому, в принципі, чи правильна відповідь ви залишаєте, кількість балів залишаєте, коментарі, якщо у вас налаштовані, залишаєте, якщо вони не налаштовані і залишиться включеним цей параметр, просто нічого не буде відображатися. Правильна відповідь, якщо ви хочете, щоб студенти, навіть якщо він відповів неправильно, бачив, залишаєте і загальний відгук залишаєте. Таким чином ви налаштовуєте параметри перегляду тесту, як його будуть бачити студенти. Ще один нюанс. Якщо ви хочете перевірити, як відбувся тест, чи все відбулося коректно, може щось переглянути до того, як студенти побачать це, тоді навіть після закриття курсу ви можете прибрати все перевірити самостійно, як пройшов тест, і тільки після цього знову відкрити для студентів. Те ж саме ви можете, коли у вас питання множинного вибору, то оцінювання відбувається автоматично. Коли у вас питання типу есе, і деякі інші, ви перевіряєте вручну. Тому теж ви можете при налаштуваннях все позакривати, перевірити, і тільки після того, як ви перевірили, відкрити для перегляду студентам. Але наголошую, що ви обов'язково повинні про це повідомити, що тест відбувається, наприклад, 3.12, а результати будуть доступні 4.12, щоб студенти розуміли, коли вони побачать результати. Я вам щиро дякую за увагу. Сподіваюсь, що було корисно і цікаво, і ми будемо робити такі короткі відео ще в майбутньому. Дякую, до побачення.